З другого по четверте грудня у місті Києві відбувся Всеукраїнський аерокосмічний форум «Україна космічна». Прикарпаття запалював на цьому престижному заході колектив Тисменицької спеціалізованої школи перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів, гурток «Дитяча інформаційна ліга «Сузір'я». Власне, на заході відзначали двадцять п'ять років Українській молодіжній аерокосмічній організації «Сузір'я». Тож прикарпатські тески, які святкують свій п'ятнадцятилітній ювілей, не плутайте колективи, із задоволенням відгукнувся на запрошення з Києва. Тисменицькі студійці приїхали зі своєю подругою Марічкою Ониськів з Мединського міжрегіонального центру соціально-психологічної реабілітації дітей.
Головною моєю місією було зустрітися з Леонідом Каденюком. Я, я дуже ним захоплююся, бо він космонавт, а також тому що я також мрію про космос, і е, я вже цю місію виконала і сподіваюся, м, він буде, буде про мене пам'ятати, я про нього також буду пам'ятати, що я з ним зустрілася. І бажаю всім щастя, любові і добра.
Нагороджується Ониськів Марія Миколаївна. Є Марія?
Сміливіше, сміливіше, сміливіше. Є.
Дівчинка брала безпосередню участь у зйомках фільму «Марія мріє про зорі», де грала головну роль. Марічка на восьмій сесії форуму блискуче представила стрічку його учасникам, подарувала флеш-карту із записом фільму Герою України Леоніду Каденюку.
Мене звати Марія, вітаю всіх учасників форуму. Я дуже рада, що приїхала в Київ. Я сподіваюся, що знайду нових друзів. Під час складання дикторського тексту я намагалася передати свої почуття. М, Побачивши Клода Нікольє, я була захоплена, що він подолав таку відстань, щоб зустрітися з нами. А також я зустрілася з Леонідом Каденюком, е, з нашим першим космонавтом. Е, Я йому дуже вдячна за те, що він побував в космосі і прославив нашу Україну. Сподіваюся, і мені колись вдасться прославити нашу країну, адже в ній живе так багато добрих людей.
Ну, по-перше, я захоплений тим, що ви цікавитесь космосом. Космос треба не тільки цікавитися, треба, е, треба готувати себе до, до роботи, чи до роботи в космічній галузі, чи до космічних польотів. От, але для цього треба багато вчитися. От, тому зараз ваше основне завдання – це навчання. От, вчитися якомога більше, знати якомога більше, вивчати наук, там треба особливо точні науки, якщо хочете туди в космос. От, так що успіхів вам, хай буде у вас все, все гаразд. Добре.
Перший космонавт Незалежної України вже вдруге вітав Марійку, Діану Миронюк та Наталію Кіловату у Києві. Нещодавно всі зустрічалися в будинку вчених на засіданні клубу журналу «Всесвіт. Простір. Час», де познайомилися із швейцарським астронавтом Клодом Нікольє, який подарував дітям космічні нашивки усіх своїх чотирьох місій на шатлі.
For the group with pleasure.
Окрім того, діти познайомилися із телеведучим Костянтином Грубичем, який привітав нас із п'ятнадцятиліттям.
Я вітаю своїх юних колег з дитячої інформаційної ліги «Сузір'я», з Тисмениці, з п'ятнадцятиріччям. Це чудово. Можливо, п'ятнадцять років тому хтось із вас лише народився, і ви тоді не знали, що ви станете юними журналістами. А ось е, тепер ви займаєтеся цією справою. Я вам хочу побажати оптимізму, віри в те, що у нашій країні не все так погано, як комусь може здатися, що е, вся оця е, чорна смуга е, моральна, яка заважає розправити крила вашим батькам, для вас буде вже не страшною. Ви вже в Європі, тому що Тисмениця ближче до Європи, ніж Київ хоча б. От, і займатися тим, що вам цікаво. Буде цікаво вам, буде цікаво вашим глядачам, читачам, вашим батькам, і усі ми будемо від цього трішечки щасливішими.
Слід зазначити, що й керівництво форуму на чолі з головою правління Української молодіжної аерокосмічної організації «Сузір'я» Олегом Поповим не приховували задоволення від прибуття колективу з Івано-Франківщини, який, активно приїхавши до Києва після відвідин каналу один плюс один медіа, включився в роботу форуму, проводячи зйомки.
Запаліть своїми словами астрономію.
Про астрономію. Астрономія – це наука про Всесвіт. Це наука про такі небесні об'єкти, які від нас дуже далеко, які дуже великі, живуть дуже тривалий, існують дуже тривалий час. І от, значить, в цьому відношенні нас, звичайно, цікавить Всесвіт наш. Ми знаходимося в системі дуже великих розмірів, яка розвивається, виникла як єдине ціле. І ця система має такі великі розміри, що світло з одного кінця, умовно, до іншого, воно десь іде там десятки мільярдів років. Астрономія має дуже велике світоглядне значення. Ще колись, років дві тисячі п'ятсот назад, Аристотель сказав, що здивування спонукає людину філософствувати, тобто шукати мудрість. Здивування. Людина намагається зрозуміти суть речей не для користі якоїсь, а саме для того, щоб зрозуміти, ось чому покликає, значить, задача науки. Аристотель, великий філософ древності, сказав, що якщо починається вже в нашій діяльності десь, значить, прагнення якоїсь вигоди, там кінчається наука. Якщо все-таки наша діяльність направлена на те, щоб зрозуміти, що є що, оце, а там ще, значить, там ще межа науки. Так у цьому відношенні астрономія, вона наука виняткова. Вона займається такими масштабами, часовими, просторовими масштабами, по енергетиці, яка не займається інша наука. І здавалось би, це все дуже відсторонено від молодих людей, от, значить, діточок, які вчаться в школі, і вони тільки починають освоювати там математичний, фізичний апарат, ну, про спектр вони тільки дуже поверхово знають, виявляється, ні.
Можуть учні <clears throat> також самостійно, от завдяки, наприклад, такій організації, як "Сузір'я", вивчати астрономію, спілкуватися з вченими і е, поглибити свої знання, і навіть робити перші кроки в науці. Наприклад, я свої перші дослідження, це дослідження змінних зірок, е, дихотомії Венери, е, значить, е, Сонця, перші свої такі власні спостереження, які вже мали характер дослідження, я зробив десь починаючи з десятого року, десяти років, в перших класах школи. А перша робота була опублікована, коли мені було дев'ятнадцять років, на академічному журналі. Значить, і подібним шляхом подібно можуть йти також інші люди, інші, значить, ось учні, які цікавляться астрономією. Що для цього потрібно? По-перше, поглиблено вчати, вивчати природничо-наукові дисципліни. Це саме ті, які хочуть стати астрономами. Які дисципліни? Фізика, математика, хімія, біологія, екологія. Отакі. Це хто хоче стати астрономом. Звичайно, інші дисципліни то також важливі. Але треба для того, щоб, значить, бути професіоналом, фахівцем в цій галузі, саме треба вивчати ці дисципліни. Далі, треба намагатись щось самостійно трошки спостерігати. Спостерігати небо, знати сузір'я. Е, значить, зорі на небі найяскравіші позначаються е, літерами грецького алфавіту. Треба знати грецький алфавіт. Значить, треба знати латинські назви сузір'їв. Е, треба, значить, основи спектрального аналізу вивчати. Можна, звичайно, користуватися інтернетом, але є одна пересторога. В інтернеті дуже багато е, такої фейкової, сміттєвої інформації.
Шановні юні друзі, хочу звернутися до вас з таким із проханням, так, і розказати про те, що, що собою являє ракетно-космічна галузь, взагалі професія космонавта. Це надзвичайно цікаво. От, і я думаю, що е, це не просто цікаво, а це дуже захоплююче, дуже захоплююча професія, професія, яка вимагає е, дуже багато е, навчання, багато вчитися. От. Але хай це вас не лякає. От, бо, ви знаєте, коли мене запитують, чи важко стати космонавтом, я кажу, що якщо цю мрію зміг втілити в життя хлопчик з буковинського села, то так само вона може бути здійснена і будь-ким. Але для цього треба багато працювати, бо, бо професія космонавта – це та, яка вимагає надзвичайно багато знань в різних напрямках наук. От, тому навчайтесь, вчіться. Треба знати, ну, буквально, особливо космонавту, треба знати і фізику, і математику, і астрономію, і треба бути фізично здоровою людиною. Тому, крім цього, треба ще й багато займатися спортом. От, успіхів вам у всьому, і хай вам щастить.
Цісар Катерина.
Ем, мені дуже сподобався форум. Я хочу ще раз приїхати на нього.
Мы из Одесской области представляем Одесский областной гуманитарный центр межшкольного образования и воспитания, который давно и плодотворно сотрудничает с УМАКО «Сузір'я». Мы участвуем во всех их конкурсах и во всех форумах.
Я Кульченко Євгеній, приїхав з Полтавської області. Мені дуже сподобався цей форум, тому що я поспілкувався з багатьма видатними людьми та виніс для себе певні висновки.
Я Кацик Олексій, приїхав з Полтавської області. Мені дуже сподобався форум.
Доброго дня, я е, працюю в Полтавському обласному центрі науково-технічної творчості і приїхала разом з вихованцями на цей аерокосмічний форум. Все дуже сподобалося, мабуть, космос – це наша батьківщина, на яку ми постійно линемо і туди хочемо повернутися. І дуже гарно, що УМАКО «Сузір'я» об'єднує всі наші зусилля, тому що разом, я думаю, у нас вийде краще.
Приємно, що поряд із маститими спеціалістами діти із Тисмениці привернули увагу своїм космічним фільмом. Керівництво форуму привітало нас із п'ятнадцятиліттям і висловило своє бажання розвивати співпрацю між двома сузір'ями.
Щоб молодь знала, перш за все, наших героїв ракетно-космічної галузі, щоб молодь знала тих людей, які сьогодні формують цей взагалі такий величезний прошарок інтелектуального надбання держави. Тому на сьогоднішній день всім велика-велика дяка. І я хочу підкреслити, що на сьогоднішній день ми чітко розуміємо, що такі форуми потрібно робити. Зробимо висновки і будемо працювати. При кінці форуму я хочу привітати нашу дитячу інформаційну лігу «Сузір'я» з п'ятнадцятиріччям. Це такий прекрасний, ще не ювілей, підкреслюю, будемо так казати, але це прекрасна дата, коли вже можна пишатися тим, що робиш в цьому житті. Тому п'ятнадцять років – це не просто сьогодні, чим в наших умовах займатися і, і мати просвітницьку таку, будемо так казати, хист, і щоб діти якраз приймали величезну тут участь. Тому я щиро всіх вітаю, всім всі кращих перемог на конкурсах, фестивалях і саме головне здоров'я і наснаги в сім'ях, і щоб все було добре. двадцять п'ять років, коли будете святкувати, не забудьте теж Велике Сузір'я запросити, тому що ми завжди раді, що є такі люди, які сьогодні працюють так в Україні.
Нашому тесті, це дитячій інформаційній лізі, я хочу побажати зустрітися на двадцятип'ятиріччі дитячої інформаційної лізі. І, можливо, це буде зовсім в іншому вигляді, форматі, але я думаю, що це буде не менш цікаво. От. І я хочу побажати е, дитячій інформаційній лізі «Сузір'я» е, удачі, зоряних перемог, натхнення, сил і енергії.
Завершили свій візит до Києва діти на радіо, де знову вітали Андрія Куликова, який висловив задоволення активною роботою юних журналістів із Тисмениці, зазначивши, що приїде на Прикарпаття знову.
Диплом Лауреатка? Ну, молодець, значить, треба не зупинятися. І отак, там, де зорі. Я вас вітаю і зичу дальших успіхів.
Дуже дякую.
Добре? Ну що ж, колеги, перші успіхи є, та дальші кроки намічено. Отже, у путь і до нових зірок.
Тож ось такий він аерокосмічний вояж Сузір'я до Києва.